Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію за темою «Організаційні форми інноваційної діяльності», частина 2. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як організаційна побудова інноваційної організації. Ви ознайомитесь з основними підходами до організації інноваційної діяльності, а також з видами організаційних структур управління інноваційною діяльністю. Для того, щоб всій системі заходів інноваційної діяльності придати цілісний, планомірно розвинутий, науковий, досконалий характер, її необхідно правильно побудувати. Інноваційна організація являє собою складну техніко-економічну та соціальну систему, яка відображає її індивідуальність і специфіку. Описати цю систему можна при визначенні характеру взаємодії на кожному з рівнів її ієрархії. З цієї точки зору існують різні підходи до побудови організаційних структур інноваційних організацій. Органічний підхід до проєктування організації характеризується помірним використанням формальних правил і процедур, децентралізацією та участю персоналу у прийнятті рішень, визначеною відповідальністю у роботі, гнучкістю структури влади і невеликою кількістю рівнів ієрархії. Використання дивізіональних структур менеджменту технологічними та продуктовими інноваціями дозволяє створити в інноваційній організації невеликі і достатньо економічно самостійні підрозділи. Дивізіональні структури використовуються в головному для досягнення високого ступеня гнучкості виробничої системи при проведенні інтенсивної інноваційної політики. Базою матричної організаційної структури є поєднання позитивних сторін лінійно-функціональних та програмно-цільових структур. В основі матричних структур лежать два типи програмно-цільових структур – централізований програмно-лінійний та координаційний. Важливою частиною матричної структури менеджменту є використання напівавтономних груп або цільових колективів. Ці групи утворюються під певну програму для вирішення конкретної проблеми і використовуються визначеною свободою в організації своєї діяльності.
Менеджер інноваційної програми у таких організаціях має великі повноваження, несе відповідальність за координацію діяльності учасників з реалізації програми. Гнучкість програмно-цільових структур координаційного типу залежить від здатності менеджерів створювати і використовувати інформаційні зв'язки між координатором і колективами підрозділів, які приймають участь у здійсненні інноваційних програм. Для визначення реальності виконання певної інноваційної діяльності необхідно постійно проводити аналіз організаційної структури за двома основними аспектами. Перший – це аналіз горизонтальної структури організації або засобу групування персоналу у блоки, пов'язані між собою за горизонталлю. Другий аспект відноситься до аналізу взаємовідносин між рівнями менеджменту, тобто за вертикальною структурою організації. У відповідності з методом дисциплінарної орієнтації підрозділи спеціалізуються на визначених напрямках або областях діяльності. Вибір області спеціалізації звичайно встановлюється характером проблем. Всі дослідники, які займаються одними й тими ж проблемами, групуються в один підрозділ. Наукові проблеми в цьому випадку вирішуються або однією з груп, або задача поділяється на декілька підзадач, кожна з котрих вирішується окремою групою. Можливий також варіант, коли одна з таких груп є основним виконавцем по даній проблемі, і вона доручає виконання певних підзадач групам, які спеціалізуються у відповідних областях. Коли призначення підрозділу полягає у практичній розробці інновацій та їхній підготовці до реалізації на ринку, необхідне поєднання спеціалістів багатьох професій, тісно пов'язаних з інженерно-технологічними роботами. Подібна структура має програмну або продуктову орієнтацію. Раціональним варіантом в цьому випадку є організаційна структура з орієнтацією на програму, в якій кожна група виконує одну з задач, необхідну для здійснення програми у межах всієї організації. В цьому випадку організація може означати одночасно вести розробки по декількох програмах.
Програмна або продуктова організаційна структура має певні переваги. Полегшує планування, оцінку і визначення витрат на програми на підставі як наукових, так і комерційних критеріїв і надає можливість кожному досліднику працювати в творчій обстановці, зорієнтованій на певне завдання. Така структура дозволяє здійснювати єдність менеджменту щодо досягнення кінцевої мети. Забезпечує прямий зв'язок досліджень та інженерно-технічних робіт. При цьому накопичується запас знань по проблемах. Такі проблеми пов'язані з визначенням типу процесу. Тому така структура найбільш ефективна для організацій, зайнятих дослідженнями, тісно пов'язаними з розробками. В організаціях, які проводять фундаментальні дослідження, доцільно використовувати дисциплінарну структуру. Коли дослідження фундаментального характеру, не дивлячись на цільову орієнтацію, відокремлені від розробок, доцільно застосовувати етапно-фазову структуру. Така структура майже не відрізняється від попередньої, але скоріш є її модифікацією. Значна частина робіт в організації носить пошуковий характер і не дозволяє сформувати вимогу до прототипу. Розробка прототипу починається тільки тоді, коли результати досліджень визнані успішними, а аналіз витрат, вигід та ринку дає позитивні висновки. У змішаних структурах створюються групи спеціалістів одного профілю, як постійні компоненти структури, а також вводиться механізм їхньої прив'язки до програмної структури. Такий прийом дозволяє поєднувати переваги програмної орієнтації зі спеціалізацією і забезпечувати міждисциплінарний підхід до вирішення проблеми. Існує багато способів сполучення програмної діяльності з функціонуванням підрозділів, побудованих за дисциплінарним принципом. Можна також використовувати форму програмної групи, яка включає менеджера програми, який може бути запрошений на тимчасову роботу, і відповідного персоналу організації.
Менеджер програми може віддати рішення завдання на відкуп підрозділам на дисциплінарній підставі або може бути застосована проста форма визначення менеджерів програм для вирішення нових проблем. Іноді використовують і більш гнучку форму, при якій координація і контроль програм доручені відділам менеджменту програм. Організаційна структура, що виникає при цьому, наведена на даному слайді. Однак організації рідко мають просту чисто ієрархічну структуру, в якій всі головні виконавці розміщуються на одному рівні і підпорядковуються тільки менеджеру дослідницької служби. В процесі того, як менеджер переходить на більш високу посаду, він далеко відходить від безпосередньої участі у проведенні досліджень, отже, знижується його здатність ефективно управляти їх ходою. Завдання менеджерів, які займають посади вищі від провідного спеціаліста, це забезпечення робіт необхідними засобами, контроль відповідності досліджень і розробок поставленим кінцевим цілям, підтримка комунікацій шляхом аналізу робіт, що проводяться, та використання їх результатів для участі у формуванні найбільш раціональної політики на наступному вищому рівні менеджменту. Одночасно менеджери одержують від вищого рівня вказівки про поставлені цілі і переходять на мову вибору програм або визначення напрямків покращення роботи над певними програмами. Призначення провідних вчених на високі посади з делегуванням відповідальності за керівництво великими науковими колективами дозволяє підтримувати широкі контакти, обирати проблеми, над якими буде працювати очолюваний ними підрозділ, що наведено на даному слайді. Існує ще одна принципова проблема при формуванні структур інноваційних організацій. Вона полягає в тому, що умови, найбільш відповідні до дослідницької діяльності, можуть бути неприйнятними при організації розробок, впровадженні та дифузії інновацій. Іншими словами, ті організаційні особливості, які підвищують імовірність прискорення появи нових ідей, можуть чинити протилежну дію при їх реалізації та впровадженні. Відомо, що організації, які складаються зі значної кількості спеціалізованих наукових груп і адміністративних одиниць, більш схильні до висування інноваційних ідей.
Вважається, що нові ідеї знаходяться перш за все від співробітників, які мають спеціальну підготовку і працюють в організаціях, які мають широкі зовнішні зв'язки. Організація ж, яка складається з небагатьох груп спеціалістів, більш продуктивно генерують нові ідеї завдяки науковому співробітництву і особистим контактам між дослідниками. Однак, чим більш диверсифікована організація, тим менша частина важливих інноваційних пропозицій в ній приймається. Це відбувається тому, що процес прийняття та впровадження інновацій пов'язаний з ламкою традицій, що виникає у диверсифікаційній організації сильний опір. Це різко ускладнює впровадження нововведень. Отже, чим сильніше реалізація інновацій пов'язана з виконанням складних розробок, які характеризуються високим ступенем ризику, тим більш глибокої перебудови потребує діюча організаційна структура. До вашої уваги рекомендована література. Шановні студенти, щиро дякую вам за увагу та до зустрічі!